Чи всі збагнули? Я мушу отримати цих учасників. Все зрозуміло. Повторімо. Першою ми повинні отримати балерину капучино.
Yeah.
Ага, в такому разі вперед. Ходімо.
Ballerina Cappuccina.
О, мені підтанцьовують чи що? Давно час. Дозвольте доєднатися. О, мені не видалося.
Oh.
Потанцюймо.
Whoa.
До речі, це вам. Гра в кальмара? О! Неси її на полігон. Гаразд, що тут відбувається? Ласкаво просимо до гри, балерину капучино. Нічого не збагну. Ой-ой, це ж бомбардиро крокодило.
Bombardiro crocodilo.
А де моя подруга балерина? Недовго їй залишилося літати. Час спускатися на землю. Бомбардиро крокодило, трум трік. Ауч! Що це таке? Запрошення? Ауч! Ой, що це було?
Spioniro golubiro.
Комплімент від шефа. О, обожнюю компліменти. Що тут маємо? Ого! А що за візитівка? Вона не їстівна. Покличте адміністратора. Солодких снів, голуб'ятко. Я ж шпигуніро, голубіро. О, ні, тепер ще й він. Де це я? Де адміністратор? Ти потрапив до гри в кальмара. Що, тільки не це? На мене вже номер повісили. Тепер сіпатися марно. Ой, це ж ведуча, усмішку.
Hmm.
Пограймо. Що ця дрібнота нам вказуватиме?
Scimpanzini bananini.
Трум трік. Оце жартівниця. Друзі, гадаю, маємо проблеми. А? Тихіше, ми ще навіть не почали. Вибираю ціль. О, ні, тільки не мене. Ціль вибрано. Трум трік. О, ні, за що? Чи хто-небудь може мене почистити? О-оу. Біжімо. Гаразд, ми зіграємо у твою гру. Ось і чудово. В такому разі на старт, увага, зелений. Біжімо. Ні, це пастка. Це наш шанс, відпусти. Капучино, чи ти сповна розуму? Повторюйте за мною і все вдасться. Бачите? Нічого складного.
Oh.
Червоний.
Oh.
Вперед, друзі. Зелений. Треба пильнувати. Стривай, нам потрібен план. Зачекай, маю ідею. Просто зачекай.
Hmm.
Аплікації не на часі. Готово. Ідеальне маскування. Ходімо. Гадки не мала, що мене врятує газета. Взагалі-то тебе рятую я. Червоний. Так-так. Ось і моя мішень.
Трум трік. Не так швидко, Йонхі. Усмішку. Трум трік. Оближ, я не нафарбована. Ще один кадр, і ми пройшли. Я ж казав. Залишилась тільки я. Мені потрібен план. Знаю. Мало б спрацювати. Час для феєрверків. Вони додадуть прискорення. Трум трік. Підготувати смугу. Обережно. Червоний. А-а-а! О, не треба. Ох, аварійне приземлення відбулося успішно. Ви подолали випробування. Ура! Ауч, тепер ми вільні. Ура, ви молодці. Тепер до наступного раунду. Що, ще не все? Трум трік. А? Ого, оце так місце. Що ми повинні робити? Все просто. Перейдіть на інший бік. Трум трік. Матимете підказки. Перша, хто носить кросівки? Не я. Жодних загадок. Я полечу на інший бік. Ось і свіжий випуск. Я вважала, що голуби й без того літають. Те, що треба. Тепер додамо стилю. Без цього годі обійтися. Ага. Отак, тепер мене ніщо не годне налякати. Залишилось триматись міцніше. Трум трік. Це не за правилами. Що? А, ні. Я збагнула. Я піду наступною.
Trallallero trallallà.
Тралалеро тралала. О, все добре. Молодець. Наступний блок трум трік. Хто полюбляє банани? Простіше не буває.
Scimpanzini bananini.
Ми майже на тому боці. Ну, далі. Чи ти їх знаєш? Капучино? Я також не знаю. Хто з них кактус? Друзі, допоможіть, будь ласка, кого нам вибрати? Брбр Патапіма чи Ларілі Ларила? Ова, дякую. Це Ларілі Ларила.
Lirili larilà.
Ви чудово впоралися. Дякую, мерщій сюди, балерино. Не квапте діву. Гаразд, я готова. Зробімо це елегантно. Пірует ще один. Ха, я сьогодні не перевершена. Ти виконала завдання, а тепер наступний раунд. Ходімо, я вас проведу. Покваптеся, хай щастить. Ай, годі вже. Поглянь, це ж тралалеро тралала.
Trallallero trallallà.
Ого! Друзі, ви також отримали таку картку. Ще одна. Аго, що тут смішного? Це дуже серйозна гра. Грайте, якщо хочете повернутися додому. І що вдіяти? О, печиво. Маю круг. О, ура, маю парасольку. Це ж крутезно. Тільки не це. Гаразд, гам-гам-гам. О, проблема значно серйозніша. Гаразд. Зараз ми покажемо, як треба. О, ні, мій зуб. Воно твердюще. Отакої ти все не так робила.
Що ж вдіяти? О, тут так спекотно. О, я перемогла! Бо впріла, теж мені перемога. Наразі я покажу, як перемогти. Вмочуємо в капучино. Ах, такий аромат. Можна скуштувати шматочок. Ммм, смакота. Не можна їсти. Ти вибуваєш. Трум трік. Ого, бідолашна балерина. Не варто було їсти після шостої. Мені спала на думку ідея. Я впораюся з печивом, якщо змочу його. Ой, гадаю, я передала куті меду. Чи це погано? Що ти накоїла? Трум трік. А-а-а. Просто жах. Мені ще поталанило. Ге-ге. Дякую за м'яке приземлення, голубіро. Друзі, чи все гаразд? А ти як вважаєш? Ну, грати далі. Згодна. Переходьмо до наступного конкурсу. Линва? Сподіваюся, матимемо слабшого суперника. Хто це? Я проти вас. Що ти сама? Вважаю, що вже програла. О, ви хочете підвищити ставки? Як вам таке? А що, як вона переможе? Тягніть щосили. Щось кволо тягнете. Ого, та вона наче бульдозер. Тягнімо разом. Готові? Так. І трум, і трік. Ого, не очікувала від вас такого. Втім, я не здамся. Ловіть. Ой, це тобі. Ні-ні, я чистий. Ой, вислизнуло. О, ні, не можу втримати. Це через мило. Тримайтесь.
Yeah.
Тягніть мене. Тягни, капучино. Хороша спроба, однак не занадто. Ух, ми цілі. Друзі, гадаю, на нас чекають. Коли ж вони розпочнуть? Оголошую музичний челендж розпочатим. Можете розпочинати виступи. Я покажу їм танець голубіро шпигуніро. Браво! Далі соло на саксофоні. О, так. Він геній. Це неймовірно. Дякую, дякую. Я так само не відмовлюся ще й від хліба. Як на мене, простеньке. Це було жахливо. Найкращий у світі. На біс. З ким доводиться працювати? Ти не проходиш, ти надто хороший. Згодна тільки з тим, що ти не проходиш. Перепрошую, проте ні. Трясця. Доведеться повернутися до маминого гнізда. Вони не розуміються на талантах. О, є, підводьтеся та літайте. То як вам? О, жахливо. Що кажеш? Нам теж не сподобалося. Голубіро мав рацію. Ви геть не розумієтесь на талантах. Мотайте на вус. Оце так заявка. Чи ви не проти, якщо я ввімкну свій трек? А вже ж. Ось вам мій танець. Ага, нарешті хвилинка слави.
Неймовірно, це просто шедевр. І завершальне па реверанс. То як вам?
Hmm.
Нарешті, це саме те, що ми шукали. О, дякую вам, мої любі глядачі. Ой, пожежа! Рятуйте! Перепрошую, балерино, проте ми не можемо тебе пропустити. Чому? Ти не проходиш. Мало не підсмажила нас. Знову ви розбили мені серце. Все досить з мене годі. Ви викликали ураган. Трум трік. А, ні. Ух, чи все гаразд? О-о, ще один конкурс? Так-так. Цього разу ви повинні за допомогою води провести стаканчик по нитці. Зрозуміло. Я майже біля виходу. Я не маю наміру затримуватися.
Hmm.
Вважай, перемога вже в кишені.
Yes. Hmm.
Трум трік. Ха, я зробила це. Ура! Чудово. Наступний голубіро шпигуніро. О, залюбки. Я також маю туза в рукаві. Отримуй! Ой, невже повз ціль? Як так?
Oh.
Зачекайте, я знаю, як допомогти. Гулі-гулі, хто хоче зернятка? О, так, я би їх подзьобав. Годі тих ігор, я йду до вас. Трум трік. Вдалося. Молодець, голубіро, дай п'ять. Залишилася тільки я. Що вибрати? Вперед, крокодило бомбардиро, бери бластер якомога більший. Гаразд, я вас зрозуміла. Час для серйозної гармати.
Hmm. Mm-hmm.
Ага, крокодило бомбардіро! Ова, неймовірно, ми зробили це. Я дуже рада, що ми знову разом. Ви чудова команда. Вітаю, ви можете повернутися до світу Брейнрот. Нарешті ми вирушаємо додому. Що, а якщо до мене тільки один квиток? Ти прострелила стаканчик. Трясця, перепрошую. Пропустіть мене, я з квитком. Чудово, втім, спершу проскануймо тебе. Трум трік. О, ти підходиш на сто відсотків, можеш проходити.
Yeah.
Дякую, чао! Так не годиться. Стійте тут і чекайте на челендж. Знову! Ще один конкурс.
Oh.
Так, і переможе тільки одна команда. О, це будемо ми! Ха, переможемо ми з балериною. Я дуже рада, що з тобою. Чудово, почнімо гру. Дістаньте гонгі. Чи вона про це? Ми готові.
Hmm.
Що тут маємо? Зрозуміло. Треба підкидати та ловити. Чи впораєшся? Пробую. О, це не надто просте завдання. Не переймайся, тобі потрібно розслабитися і усе вдасться. Поглянь, як можу. Один, два, три, чотири.
То й як ти впораєшся з цим? Трум трік. Ще один? Воу! Оце серйозні гонги. Дедалі складніше. Жах. Тепер закиньте все на центральний гонгі. Ова, зробімо це. Так стало простіше. Трум трік. Чудово, ви пройшли. Ура, дай п'ять. Ми наступні.
Yes.
Чи не так, бананіні? Покажімо їм майстер-клас. Кидок не дивлячись. То що, з'їли облизня? Учасники, ви не проходите. Погляньте. Та ми найкрутезніша команда. О, ви вже в печінках. Заберіть їх. Покваптесь. Прошу ваші квитки. А ми до вас. Пропустіть нас. Нема питань. Ну ж бо. Однак спершу сканування. О, чудовий результат. Крутезно. А як щодо мене, сподіваюся, пройду. Маєте нуль відсотків, я не можу вас пропустити. Іди без мене. Я тебе не залишу. Ходімо до мене додому, я тебе де з ким познайомлю. Ось ти й у мене. Тут крутезно. Познайомся з лялькарино Капучино. Привіт. Будьмо друзями. Це тобі. Гадаю, ти їй сподобалося. Почнімо перевтілення. Якщо готова, відкрий парасольку. Гаразд.
Yes.
Трум трік. Ова! Чудово! Рожевий тобі неабияк пасує. Дякую тобі. О, чарівно. Кія!
Oh.
Чудово. Тобі також дякую, Капучино. Оближ. Поглянь, сила силенна пончиків. М-м-м. Зачекай. А як щодо мейку?
Yes.
Може, я буду леді Пончик?
No.
Ой, оближ, це буде весело. Пончики також братимуть участь. Ось цей, наприклад, косметичка. Як тобі? Хто це? Ова! Зробімо тіні та блиск. Візьмемо палетку та смаколики. Це буде найсолодший мейк. Ова! Дуже гарно, ви чарівні.